Зовсім поряд із Черніговом сьогодні існує село Брусилів. За писемними даними відомо, що в 1527 році воно називалося Перекоп, але вже в 17 столітті змінило свою назву на Брусилів. На перший погляд, наче нічого дивного. Утім, слід зауважити, що Адама Киселя в документах часто називають Брусилівським. Відомо, що йому належало місто Брусилів на території сучасної Житомирської області. Цікаво, що в часи Речі Посполитої була розповсюджена практика переселення частини людей із правого берега Дніпра на лівий для заселення знелюднених територій. Так сталося і з Брусиловом. Частину міщан Адам Кисіль цілеспрямовано переселив до Перекопу під Черніговом. Спочатку поселення називалося Новий Брусилів, а згодом просто Брусилів. Чому ж це поселення було таким важливим для Адама Киселя? А все просто. Розташовувалося воно на місці впадіння річки Снов у річку Десна. Саме тут, у 17 столітті, знаходилася одна з двох головних переправ через Десну поблизу Чернігова. Тому контроль над цим населеним пунктом був вкрай важливим як з економічного, так і з військового погляду. Тому Адам Кисіль заснував тут невелику фортецю, залишки якої й сьогодні знаходяться в південній частині села та й донині називаються Ляхове місто. Загалом це була невелика фортеця-форпост розміром усього 100 на 30 метрів, укріплена ровом, валом та дерев'яним гостроколом. І знову ж таки, це поселення відіграло свою роль під час облоги Чернігова у 1633 році. Щоб завадити переправі військ Кисіля, що йшов на допомогу гарнізону через Десну, московські війська були змушені розділитися, і частина з них пішла і знищила фортецю в Брусилові. Можливо, саме цих військ і не вистачило для того, щоб оволодіти Черніговом під час одного зі штурмів. До речі, сусіднє село з Брусиловим носить назву Киселівка. Неважко здогадатися, хто доклав руку до його заснування.